Так, друзі, так, скучили ми за великим хокеєм, за хокеєм найвищого гатунку. Я вважаю, найкрутіша хокейна ліга в світі — це Національна хокейна ліга. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, ваші вподобайки, ваші коментарі — це найголовніша і найважливіша підтримка нашій спільноті. Дякую вам всім за це. Отже, 6 матчів, 6 прогнозів в ніч на 22 березня, з п'ятниці на суботу я вибрав і хочу запропонувати вам свої варіанти. Сент-Луіс, Чикаго. Я вибрав Чикаго, індивідуальний тотал більше двох рівно. Шайб 1,61. Надіюсь на Blackhawks. Далі Лос-Анджелес Кінгс, Кароліна Херрікейнс. Тут я просто вибираю перемогу в основний час Кароліни. 2,175. Перемога Кароліни в основний час. Третій матч. Вашингтон Кепіталс, Флоріда Пантерс. Тут, друзі, столичники Capitals. Я вибираю індивідуальний тотал Вашингтона більше 2,5 шайб 1,67. Далі Пінгвіни з Пітсбургу приймають Коламбус Black Jacks. Black Jackets. Прошу вибачення. Я вибираю Black Jackets, Коламбус. Індивідуальний тотал більше 2,5 шайб 1,71. П'ятий матч. Перемога Рейнджерс над Ванкувером в Нью-Йорці. В Нью-Йоркові Рейнджерс перемагає, я вважаю, в основний час 2,33 коефіцієнт. Перемога Нью-Йорк Рейнджерс над касатками. І шостий матч. Зірки Далласу проти Філли. Філадельфія Флайерс. Отже, літуни з Філадельфії програють, я вважаю, зіркам. Даллас Старс перемога в основний час. 1,77, друзі. Оце 6 моїх бачень, 6 ідей і 6 варіантів прогнозів на 6 матчів цієї ночі.
в НХЛ. Не забувайте підписуватись на наш канал. Як і обіцяв, багато часу не зайняв. Чекаю на ваші вподобайки, коментарі, адже це найпотужніша підтримка для всього нашого каналу. Дякую вам наперед. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і герою нашим слава. Скріншоти по моїм прогнозам вже давним-давно вас чекають в телеграм-каналі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Ну а дивлюсь я всі матчі в прямих трансляціях на сайті, який опублікований в описі під цим відео. Дякую за увагу, за перегляди, за активність, підтримку. Всім па-па і до зустрічі, друзі!